Балет – це не просто мистецтво, це шлях, сповнений викликів та жертв. Артисти балету присвячують своє життя постійним тренуванням, самоконтролю та пошуку ідеалу. Сьогодні ми спілкуватимемося з Владиславом Ромащенком та Ольгою Постернак, артистами балету, які розкажуть про свої досягнення,
Бо ми боялися потривожити цей Олімп.
успіхи,
Моя роль це була Ромео, наприклад. Я дуже часто його танцював в театрі.
виклики,
Я прокинулася зранку і по телевізору бачила, як вибухають бомби. У нас іде вистава, я в пачці сюр.
історію кохання
Я щасливий, в принципі, що я з Олею перший раз танцював.
Носив мені цукерки.
Так, <laughs> носив їй цукерки.
та як не втратити жагу до танцю
Я відчував, що в мене якась біль дивна, і все-таки я продовжив бути на сцені.
та правду, яку приховує сяйво сценічного успіху. Вітаю усіх на українській телемережі «Kontakt». Мене звати Денис Шарлай. Зараз ми знаходимося в Canada, власне, в Toronto, і записуємо це інтерв'ю. І перше моє питання: як ви потрапили в Canada і, власне, за яких умов?
Ну, так сталося, що війна нас застала, коли ми були на гастролях. Ми виїхали буквально я за день, Влад, коли ти виїхав, через кілька днів після, бо теж був гастрольний тур. І ми вже вирішили спробувати доїхати до Canada і залишитись тут, так мовити, здійснити свою мрію, але за таких обставин якось воно виглядає не дуже як здійснення мрії.
А загалом розкажіть, з чого почався ваш шлях в балеті? Власне, хто, я думаю, батьки вас ініціювали до цього, і, власне, розкажіть про ваші починання.
Моя мама дуже хотіла стати балериною, це була її мрія, але так склалось її життя, що ось не вийшло. І дуже так було складно в дитинстві, пам'ятаю, бо батько хотів, щоб я там займався футболом чи ще чимось, а мати хотіла все-таки там водила мене якісь танці, але все-таки у мене були проблеми зі здоров'ям, там, з легенями, тому все-таки, бачите, такий ось мій шлях. І спочатку в школі з першого класу була хореографія. Я там прозаймався 2 класи, потім я почав займатися одразу майже спортивно-бальними танцями. Потім я потрапив у гурток у Києві, в будинку вчителя Кияночка. І там я виріс як артист балету, там я і нові свої шляхи у танці знайшов, не тільки класика, не тільки народний, а й сучасні танці, народні танці, і акробатика, все для мене було цікаво. І потім вже я став працювати спочатку в Київській опері, а потім вже Національній опері України.
А от ви кажете, що у вашої мами була мрія стати балериною.
Так.
Чи це ну, чи не переклала вона на вас свої...
Свою місію?
Так.
Ну, так, це був певний поштовх, але все-таки для мене сцена — це завжди було цікаво. І саме не танці, як танці, але все ж таки я розумію більше зараз, що якась, ну, акторська гра, бути артистом, бути. Мені цікава сама драма.
А стосовно вас, Оля?
Ну, майже так само, але в мене трошки інакша історія. Так само мама хотіла моя, вона хотіла бути акторкою.
Угу.
Ну, наші батьки, вони одного року народження. Тобто ті самі проблеми, Совєтський Союз, розпад і все це не сприяло творчості, тому якби дітям дали більше можливостей для цього.
Угу.
Бо в мене взагалі творча сім'я, мій брат, він саксофоніст, я балерина, <laughs> тобто, як так сказати, сім'я не пішла в бізнес.
Угу.
<laughs> Але так, вся сім'я, ну, тато не дуже хотів, бо він розумів, що це дуже важка робота. Це, ну, ця робота приносить задоволення, якщо це дійсно любити, але не приносить стабільності в житті.
Угу.
А моя бабуся, вона мала свою балетну школу в Кривому Розі і доволі таку хорошу балетну школу, бо всі її учні, вони зараз танцюють по світу. Вони закінчили, ну, це як перша школа, як перший вчитель до якогось моменту, коли ти там, ну, починаєш професійну освіту.
Угу.
Тобто вона давала поштовх. Я їй дуже вдячна за це, бо вона була дуже-дуже сувора вчителька, я її боялася, не так, як мала любити свою бабусю. Я її боялася. От. Але це дуже допомогло. Потім ми вступили в хореографічне училище, воно на 98-му році. Це було єдине училище в Україні, яке давало диплом спеціаліста, як технічне училище, ну, на тому рівні.
Угу.
Поступати було дуже важко, це такий конкурс великий. Всі, хто потрапляють туди, мають ще у 8 років, як ми називаємо, каторги, бурси, ну, бо це дуже важке навчання. Треба бути фізично сильним, морально сильним. Діти, які приїхали, тобто це зі всієї України, туди приїжджають на вступні іспити, хто залишається, хто з інших міст, хто не може жити, знімати квартиру, батьки ж працюють в різних містах.
Угу.
Ті залишаються жити в інтернаті. От. 8 років інтернат. Ну, це не такий страшний інтернат, як ми собі уявляємо, це такий покращений інтернат.
Угу.
Але все одно, ну, умови 98-го року, можете собі уявити, це після розвалу, це після Ну, дуже важких для України часів.
Угу.
Все було дуже таке незручне. Ну, нічого, треба трошки.
Ну, а чи був у вас якийсь вільний час, чи ви могли йти в місто, як були вже старші? Чи...
Так, звісно, це була субота вечір або неділя. <laughs> Субота вечір, не так само, як і зараз. Ну, тобто нас привчили вже до дорослого життя.
Угу.
Так, в неділю, звісно, ми гуляли, ще як гуляли. <laughs> Так що батькам краще б не знати було. Ми всі любили їсти якісь чебуреки, балетний ларьочок у нас такий був, ми його називали балетний ларьочок, бо там цукерки були. <laughs> Бо туди не можна було стояти в черзі, якщо вчитель йде повз і бачить, що ти стоїш за вафельками.
Ви кажете, що у вас були проблеми з легенями, якщо я правильно запам'ятав, та.
Так, в дитинстві так.
Чи це було якось завадою, що піти до балету, чи ні?
Ну, потім все-таки моє здоров'я покращилось і вже не було таких проблем. Але, в принципі, я не мав таких прямо даних дуже гарних, щоб мене там дуже, щоб я був дуже здібний до балету. У мене там не було такої виворотності ніг, там у мене не було такої стопи, я завжди трохи пухкенький був. Ну, то розумієте.
Пухкенькі всі, коли маленькі, то взагалі така проблема балетна.
Так.
Ну, бачиш, труд, якщо любити це, да?
Так, перше це бажання і любов до праці у цій професії.
Та також кажуть, що загалом тренування і загалом можуть виступи бути травматичними. Чи були якийсь у вас досвід пов'язаний з травмами? Чи...
Ну,
Так, ось буквально там, це була осінь, здається, 21-го року, був балет у нас «Спартак» в театрі, і в третій дії, ну так трапилось, що я зламав палець на своїй нозі. І я спочатку навіть не зрозумів, що я його зламав. Ну, я відчував, що в мене якась біль дивна, і все-таки я продовжив бути на сцені, я намагався все, нічого не робити вигляд.
Угу. То ви прям під час виступу?
Так, прямо на сцені під час виступу, так, я дотанцював все, а потім навіть на наступний день, ну, потримав там вночі під холодною водою свій палець, потім прийшов зранку на роботу і так думав, може ще піти позайматися зараз з усіма там на урок, але потім мені кажуть мої колеги: ти що, з глузду з'їхав, іди, іди, іди в поліклініку.
з такою ногою.
Пішов в поліклініку, мені кажуть, в тебе перелом, хлопчику, <laughs> давай, давай туди гіпс роби.
Ну, таке трапляється, бо, по-перше, це адреналін, коли вистава йде, ну, трошки вище.
Ну, на вистава так, але прийди на наступний день.
Ну, а на наступний день всі артисти балету, вони проходять через такий момент, коли ти звикаєш до болю.
Так.
У нас є такий вислів, що якщо ти встав зранку і в тебе нічого не болить, то ти помер.
А загалом, якими були ваші роки навчання? Ви кажете, що є людський фактор і дуже багато залежить, мабуть, від викладачів і від студентів. Загалом, чи були якісь у вас конфлікти, чи загалом, чи там все в строгій дисципліні, тому що більшість це собі уявляє, знаєте, ви як в таких постійно в рукавицях під контролем, і все має бути майже як в армії, я не знаю.
Був такий дуже смішний протест всім класом. Ми були проти вчительки історії. А вона, до речі, нормальна вчителька. Зараз <laughs> я сама викладаю, думаю, боже, бідна вчителька. От, ну вона, в нас була після класики 5 хвилин перерви, і треба після класики, ти весь спітнілий в цьому одязі, треба перевдягтися, вдягтися нормально і піти в клас на історію, бо не можна йти в балетних речах.
Мгм.
І тільки 5 хвилин. І всі педагоги після класики ще трошки затримують. А так ще, ще трошки, трошки. І ти потім біжиш, звісно, ти запізнюєшся, вона завжди зачиняла двері на замок, хто запізнився, не міг зайти. І вона ставила двійка. Двійка. Або не прийшов. Ну, це не дуже приємно.
Ну,
От. І під кінець, коли в тебе одні двійки і ти неуд завжди, то <laughs> якось, ну, потім табелі, все це, ну, проблема. І ми всім класом домовилися з нашими викладачами. Вони нас відпустили раніше, ми прийшли, перевдягнені, зачинили двері всередині і не пускали її в клас. Там директор був, всі були, всі отримали, як це називається?
Догану.
Догану, да, таку сувору догану. Ну, це такий був процес, ми всі разом. Коли всі разом, воно виходило. Коли ти наодинці, то...
а що, власне, почалась ваша кар'єра?
Я поїхала на гастролі. Я не вступила в театральну трупу, але було дуже популярно, вже тоді ставало популярно, ще не було дуже сильно, як зараз. Збірні такі трупи з артистів балету, які гастролювали по світу. Я поїхала вперше, це була Словакія, і там було Лебедине озеро. Дуже важко мені було, бо я нічого не знала. Туди приїхали дівчата, які вже танцювали, вони вже в матеріалі, вони вже все розуміють. Я взагалі повний нуль. Я так, о, всі на іноземній мові, я взагалі нічого не розуміла. Я ночами не спала, щось там вивчала, щось там <laughs> повторювала в готелі. І пам'ятаю, що я стояла остання виходила ця змійка, яка виходить, лебеді виходять, я остання була, стояла остання в лінії. І там так гарно балерина танцювала, вона приходить на центр і лягає. Потім приходить партнер, там її піднімає, починається адажіо.
Мгм.
І я дивилась на неї, я буду там стояти.
Я буду там в центрі. <laughs> Я дивилась на неї, думала, все, я не буду тут стояти зі всіма <laughs> дівчатами, дивитись комусь в затилок, я буду там в центрі. Я так це запам'ятала.
Коли я почав займатися балетом, то почались лускунчики, і це були мої перші ролі, там якоюсь маленькою мишкою. Десь так почав виходити, потім щось ще, а потім щось інше, якісь там танці, дивертисмент в балеті, теж лускунчик, і так воно потихеньку все.
Ви кажете, от я стояла і дивилась на цю дівчину, я знала, що я буду там стояти на її місці. Чи справдилось, ви стояли, не знаю, чи, можливо, ще краще ви її переграли?
Ну, краще її переграти вже нема куди, але я була так. На цьому місці я була, я дійшла до цієї центру сцени, <laughs> саме в цій партії. Тобто мрія збулась, так, але не так швидко, як хотілося.
Угу.
Навіть танцювала з прем'єром в Гранд Опера.
Так, але ну, це такий момент, дуже важкий момент в моєму житті. Знаєте, коли ви мрієте про щось таке неможливе, що не має статися взагалі-то. Ну, бо я не можу сказати, що я там не досягла якогось рівня, але все одно є якісь такі, я, знаєте, як доторкнутися до зірки. Щось таке, ну, до чого ви прагнете, але ну, це неможливо. Розумієте, це, я ж кажу, коли війна почалася, ми були на гастролях, це у Франції, якраз закінчився тур, і ми не повернулися додому. І опера Гарньєр, Гранд Опера, ця етуаль балетного світу, вони нас запросили до себе займатися, бо в нас не було ні залу, нічого такого не було. Ми просто жили в готелях, які нам волонтери винаймали, і ну, для кожного артиста, який продовжує працювати, треба де займатися.
Угу.
І нашу трупу запросили, щоб ми могли приходити на їх уроки до їх викладачів, які дають урок разом з артистами. Тобто ми заходили в зал, ми не дихали. Ми не дихали, бо ми боялися потривожити цей Олімп, розумієте? Це було дуже хвилююче. Ми намагалися показати, що ми гарні артисти, що ми на рівні, український балет на рівні і так далі. Тоді ще так не був заборонений Чайковський, ще ми танцювали «Лебедине озеро». Так, ну, це був березень, здається.
І така честь мені випала. Ми танцювали це «Лебедине озеро» з прем'єром «Етуаль», Пол Марк його звуть, Гранд Опера. Це такий дуже відомий артист балету, дуже високого рівня, тобто він у всьому світі відомий і, так скажемо, доторкнутися до цієї зірки. Я прийшла в зал на репетицію, у мене було буквально дві репетиції, і він якраз, в нього були ці репетиції з іншою дівчиною, у них був свій спектакль, тобто концерт окремо, ця вистава в них окремо була. І в такий момент, коли балерина дає свою пачку іншій балерині, для того, щоб вона виконала ту саму партію, це щось неймовірне. Тобто так не робить ніхто. Ніхто тобі не віддасть своє. Ну, тобто це щось таке святе.
Угу.
І вона мені дала свою пачку, приготували все для мене, ми порепетирували. Мене трясло весь день, всю ніч я не спала, мені було погано. Ну і на наступний день ми вже танцювали. Мені дуже приємно було, він мені приніс квіти. Це що я досі зберігаю <laughs> підписану таку листівочку, мені дуже приємно, це буде до смерті мене гріти, бо, ну, як я ж кажу, це не моя заслуга, бо якби не було тих жахіть, які спалахнули весь світ, в той самий час, зараз я вибачаюсь, це було Буча, Ірпінь, все. Розумієте, цей момент помирало дуже багато. Боже, вибачте.
Все добре.
Я вибачаюсь. Тому я зараз, я не виставляю це ні як фотки, нічого такого, бо це не моя заслуга. Це мені, не знаю, це прокляття чи це якийсь подарунок. Розумієте, це так.
Так, іноді наші мрії здійснюються не тоді, коли нам це потрібно.
Я кажу, я б від цього всього відмовилась. Відмовилась би, якби тільки не було цих жахіть.
Спочатку, як почалась війна, це було просто виживання, бо, знаєте, зазвичай в мирний час культура і мистецтво далеко не кожному це потрібно, це не прям дуже добре спонсорується все, а у військовий час, у воєнний час це все зовсім набагато гірше.
Да, багато, багато людей відмовились від професії, бо вони не відчували, що це щось неправильно. Воно Не для чого.
Багато артистів, вони не знаходили, ледь знаходили в собі сили займатися тим, чим вони займались до того. Тобто вони не розуміли сенс всього цього.
У нас якраз була вистава в перший день війни. Я прокинулася зранку і по телевізору бачила, як вибухає бомби. У нас іде вистава, я в пачці. Сюр. Що відбувається? Яка вистава? Що я тут роблю? Тобто, і багато людей так відчувало. І переосмислити свою професію в напрямку, тому що ти можеш популяризувати Україну. Ну, у нас велика проблема з Росією і балетом. Да? Всі кажуть, о, Росія славетна своїм балетом. І всі так прямо на це наполягають.
До речі, це...
І трошки неправильно зробили. Я не можу, я не хочу критикувати, це така моя думка суб'єктивна, що у нас заборонили «Лебедине озеро», всі балети, які пов'язані з російськими
Угу.
композиторами. Але балет – це ж не тільки музика, це робота балетмейстерів, робота хореографів, робота художників, які працюють над декораціями. І балети, вони ж як, наприклад, є одна інтерпретація, є інша інтерпретація, третя, четверта. Тобто, наприклад, в національній опері зовсім інший лускунчик, ніж в нашій опері на Подолі, яка, так?
Угу.
Два театри, там дві станції метро, різні версії. Так, хореографія, тобто, яка прийшов хореограф, він потратив там 2-3 роки на постановку цього балету.
Хореографія інша, так?
Тобто це інший матеріал, просто він має назву.
А чи їздили ви в Росію на
Ой, одного разу таке було в мене дуже давно, десь, я не знаю, десь 2 роки після мого випуску, це десь 2000, може, 9 рік.
гастролі? Ну, це ще не до військових подій, не до 14-го року.
Ні, ні, ні. Ні, дуже давно, і я була в шоці, бо ми були в таких місцях, як Тюмень, Омск. І я пам'ятаю, що вони так, відгуки були такі про міста, це великі міста, там такі театри.
Угу.
І те, що ми бачили, ну, це жах. Там хатки, дорог нема. В Омську була якась набережна, яка просто так ідеш і все. Набережна закінчилась. <laughs> Тобто навіть заборчику нема, що там все. Ну, так, плітка туди попадала.
Угу.
Ну, жахливо. Я пам'ятаю, що в мене було таке відчуття, що я десь, не знаю, в якому столітті, 15-му, ну дуже погано.
Чому тоді російська школа балету вважається однією з найкращих?
Більше не їздила.
Чи це тільки рівняють Москву і Санкт-Петербург і вони Це міф.
Це міф.
Це міф і це гроші, які вони вкладають у розвиток свого мистецтва. Набагато більше грошей, які вони, як то кажуть, вони все вкладають у своє мистецтво.
Це частина пропаганди.
Пропаганду.
Вони мають бути великі, правильно? Великий театр, большой театр. От у них все таке
Ну так.
Все пишне, все велике, все має бути.
грандіозне. Але, ну давай так, давай будемо чесні. Школа, яку ми з тобою пройшли, вона також собі має цю Ваганова style, чи як воно?
Ну, так, школа Ваганової.
Так. Бо Україна незалежна не так давно, і все одно всі вчителі, які нас навчали, вони всі все одно або танцювали, або навчалися в Санкт-Петербурзі, або десь там в Москві, або ще щось.
Ну так.
І це воно було, ну, одна каша така.
Одна каша, так.
Просто зараз вчителі приносять більш європейського. Це така вже колаборація в нас більше з Європою, ніж з Росією. Так, школа дуже сильна. Школа сильна. Дивлячись, з чим порівнювати. Європейська школа також сильна, французька балетна академія, лондонська балетна академія, вони не гірші, не гірші, просто вони не кричать на кожному повороті, що ми найкращі, ми найкращі.
Чи ми найкращі?
От. Ну і, так скажемо, емігранти, які є всюди, також популяризують Ваганова style, Ваганова метод. І це теж якби приносить плюс Росії.
Ну, ми багато де були по світу, і в першу чергу усюди росіяни показують свій балет, вони усюди їздять на гастролі, вони цим заробляють. Це основний їх хліб. Вони усюди, в принципі, так? Вони їздять на гастролі.
Ну,
Де ми в Чилі там були, вони в Японії, вони їздять, вони усюди.
так, але ти знаєш, хто туди їздить, який состав? Туди не їздить перший состав, туди їздить 25-й склад балетної трупи.
Так, в них багато артистів в їхньому театрі, велика дуже трупа.
Ви розповідали, що ви торкнулися до своєї зірки. Ви на це не сподівалися, але все ж у вас вийшло. А яка зірка у вас? І, власне, якою роллю ви найбільше пишаєтесь своїм виступом?
Ну, не можу сказати, що я прямо чимось пишаюсь, але я вважаю, і там, наприклад, мої батьки вважають, там колеги вважають, що моя роль це була Ромео, наприклад. Я дуже часто його танцював в театрі.
Так вже трапилось. Так що і спочатку ми разом станцювали Ромео в Київській опері. Так, це була наша... Ні, це не перша наша робота, ні.
Але найголовніше.
Але найголовніше, так. В Київській опері, в Національній опері України потім я теж танцював. Так, я дуже люблю цю виставу. І, наприклад, це, до речі, виставу в Національній опері, вона відзначена як одна з найкращих інтерпретацій у світі, вона визнана ЮНЕСКО. Ця хореографія, вона захищається, тобто, цією організацією.
Так. І це український балетмейстер.
Так. Анатолій Шекера це український балетмейстер.
А от ви кажете, Ромео і Джульєта — це для вас найкраща, як я зрозумів, спільний виступ. А чому?
Ну, бо наші стосунки почалися
Стосунки, так.
Саме з цього.
<laughs> саме з цього. Ми працювали разом, але якось так, ну, працювали.
Угу.
Але, розумієте, деякі вистави, вони, от, наприклад, «Доторкнутися до зірки», це був просто як якийсь такий еталон, да, Олімп. Але є вистави, які залишають слід в житті. І, як Влад казав вже до цього, я згодна абсолютно, є вистави, які, ну, от «Лебедине озеро» для мене воно якось, ну окей, ну вистава, яку мають всі станцювати, це як must have.
Угу.
Ну так, <laughs> чомусь так повелося.
Але вона пройшла повз вас.
Пройшла. Ні, я її станцювала.
Ні, я маю на увазі, вона вас не зацепила.
Ну, як, психологічно трохи зачепила, <laughs> але є вистави, які, от, це вистава, яка ти маєш пережити. Це треба реально пережити. Ти про це думаєш, ти кожен жест переосмислюєш, ти над цим працюєш не тільки в залі, в житті.
Угу.
Поки ти їдеш в метро, ти щось там вигадуєш, ти прочитав книжку, ще раз передивився, музику переслухав. Тобто це такий процес, це частина життя. Це така, і коли ти з партнером працюєш, це
Дуже дивно, я, в принципі, навіть не мріяв, що я колись там буду танцювати цю виставу, що мені там дуже подобається ця роль Ромео, що це моє, але, знаєте, потім все-таки зрозумів, що так, це дуже до мене близька ця роль. Я щасливий, в принципі, що я з Олею перший раз танцював.
він носив мені цукерки.
Так, носив їй цукерки, це було <laughs> так, це дуже...
<laughs>
Це все це було дуже по-особливому, так.
Наші репетиції, так, наші вистави. І наскільки так, я пам'ятаю, ще навіть коли я потрапив в інший театр, я теж приходив танцювати в Київську оперу, танцювати разом з Олею. Мене там просили прийти, так, випрошували мене з репетиції в моєму театрі.
Да.
<laughs> Це було так доволі непросто.
Так, ну, бо всім хочеться бачити справжнє.
Емоції.
Так.
Загалом поділіться, які у вас є плани на життя, чи ви будуєте їх, тому що багато ви знаєте, що ситуація в країні, і багато людей ставлять своє життя на паузу. Ким ви себе бачите в майбутньому?
Що ж, ми хотіли б так спробувати відкрити свою школу в Canada, спробувати власний бізнес тут. Також хотіли б продовжити танцювати, бути на сцені. Я і Оля теж ми хотіли б спробувати себе як хореографи, поставити якісь номери, спробувати себе в цій ролі. І саме на українських композиторів, щоб це було щось вже наше. Made in Ukraine, made by Ukrainians and for Ukrainians.
Можливо, наостанок ви хочете щось сказати українцям, нашій аудиторії, побажати їм чогось.
Ну, що ми хочемо сказати?
Підтримуйте Україну, підтримуйте українське. Українці, вони дуже сильні, дуже гарні і варті найкращих <laughs> професій, найкращих висот. Вірте в себе, все у вас вийде. Бо ми така нація, яка любить свободу
Так, і наше мистецтво зараз далеко не на першому місці. Нам це наш такий дуже складний перехідний період, коли треба нам шукати своє, відновлювати своє, будувати своє.
і популяризувати.